Вітаю вас, мої розумнички! Давайте повторимо правила порівняння десяткових дробів. Спочатку звертаємо увагу на цілу частину. З двох десяткових дробів більше той, у якого більша ціла частина. Тому дріб 6,3 буде більше за дріб 4,9. 77,84 буде менше за дріб 78,5. Якщо ж у нас цілі частини співпадають, ми починаємо порівнювати дробові частини і починаємо їх порівнювати порозрядно, тобто починаючи з найменшого. В першому числі на розряді десятих стоїть цифра 7, у другого 2, тому дріб 15,7 більше за дріб 15,2. Порівнюємо 36 та 36,3. Згадаємо правило, що у нас, якщо у числі немає дробової частини, ми можемо скільки завгодно додавати в дробовій частині нулів, і наш дріб не буде відрізнятися від попереднього. Тому порівнюємо 36,0 та 36,3. Ви бачите, що у другому числі цифра на розряді десятих більше, тому дріб 36,3 буде більше. 45,3 та 45,28. На розряді сотих у першого числа стоїть цифра 3, а у другого стоїть цифра 2. Тому перше число буде більше за друге. Знову бачимо співпадіння цілих частин, співпадіння на розряді десятих, співпадіння на розряді сотих, а от на розряді тисячних у першого числа стоїть цифра 9, у другого 8, тому дріб 81,9 буде більше за дріб 81,82. І так, якщо у нас ціла частина у дробів співпадає, ми порівнюємо дробові частини порозрядно, починаючи з найменшого, з десятих.
Не забудьте, що у кінці дробової частини ми можемо з вами додавати або прибирати будь-яку кількість нулів, при цьому значення дробу не зміниться. Тобто 0,34 буде дорівнювати 0,340 або 0,600 буде дорівнювати 0,6. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!